Турбує простатит, аденома, еректильна дисфункція? На допомогу прийде ось цей фітокомплекс. Фаворит Прост нормалізує баланс статевих гормонів чоловіків і поліпшує мікроциркуляцію крові. Відновлює лібідо та потенцію. Сприяє синтезу сперматозоїдів і покращує їх якість. Уроловіт має антибактеріальну, протизапальну та спазмолітичну дію. Знімає запальні процеси сечового міхура, уретри, покращує акт сечовипускання. Фітосвічки Простарин поліпшують роботу передміхурової залози при вікових змінах. Застосовуються при статевих розладах, чоловічому безплідді та розладах акту сечовипускання. Фунгіцин має протизапальну дію, знищує грибкові клітини, запобігає росту і розмноженню їх в організмі, адже саме вони стають тригерами запальних процесів сечостатевої сфери. Цинк необхідний для синтезу тестостерону та сперматогенезу.